Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку – розвиток зв'язного мовлення. Вчуся знаходити спільні ознаки в різних предметах. Нам урок уже давно час розпочинати. Будем знову мовлення наше розвивати. Послухайте вірш Оксана Кротюк «Зебра». Від хвоста і аж до вушка в зебри смужка, смужка, смужка. Не горохи, не клітинки, не малюнок на всю спинку. Тільки смужка, смужка, смужка. Від хвоста і аж до вушка. Скажіть, про яку особливу ознаку зебри йдеться у вірші? Правильно, про її окрас – чорно-білі смужки. Розгляньте світлини, клавіші та зебра. Що спільного між цими двома світлинами? Правильно, колір чорний та білий, чорно-білі клавіші, чорно-біле забарвлення у зебри. Називайте спільні ознаки предметів, зупиняйте відео. Давайте знайдемо спільні ознаки предметів, що зображені на цих світлинах. Саджанець і джунглі. Що у них спільного? Ну, по-перше, це колір. Саджанець зеленого кольору і джунглі зеленого кольору. У джунглях може бути саджанець якогось дерева. Саджанці можна садити у джунглях. Давайте з вами зробимо звуковий аналіз цих двох слів – саджанець і джунглі. Відкрийте зошит в косу лінію. Записуємо слово «саджанець» з великої букви. Візьміть простий олівець. Зробимо з вами звуковий аналіз. Саджанець. Перший звук С. Твердий приголосний. Позначається однією горизонтальною рискою. А. Голосний. Кружечок.
Далі у нас іде буквосполучення Д Ж. Воно у нас позначає один звук Дж. Твердий. Одна горизонтальна риска. А голосний. Н твердий приголосний. Е голосний. Далі у нас іде звук Ц. Він м'який, тому що стоїть перед знаком м'якшення. М'який приголосний, дві горизонтальні риски. І м'який знак у нас не позначає ніякого звуку. Саджанець. Беремо ручку, ставимо тире. Рахуємо букви. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Записуємо дев'ять букв. Розмір цифри трішки більший за розмір робочого рядка. Букви скорочено буква Б маленька та крапочка. Ставимо кому, рахуємо звуки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім звуків. Звуків скорочено маленька буква З та В. І теж крапочка. Наступне слово джунглі записуємо з нового рядочка з великої букви. Звуковий аналіз зробіть самостійно. Зупиніть відео. Перевірте. Дж твердий приголосний, У голосний, Н твердий приголосний, Г твердий приголосний, Л м'який приголосний, І голосний. Джунглі. Сім букв, шість звуків. А тепер давайте визначимо, по скільки складів у цих словах. Саджанець. Саджанець. Три склади. Повертаємося, після крапочки ставимо кому і записуємо три склади. Скорочено маленькі букви С, К, Л.
Ставимо крапочку. Джунглі, джунглі. Два склади. Ставимо кому. Два С К Л. Скл. Ставимо крапочку. Розгляньте світлину. Складіть за нею коротку розповідь, три речення, використовуючи слова для підказки: джунглі, саджу, саджанець. Та запишіть цю розповідь у робочий зошит. Зупиніть відео. Вправа яблучко. Оберіть яблучко. У мене все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.